Привіт, мої любі друзі! Як я вам і обіцяла, ви бачите, який сьогодні неймовірний теплий день. чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. А ще буквально позавчора, коли було десь вісім градусів, і отут от реально таки саме на цьому місці просто вітер здував капелюха, в це важко було повірити. Але те, що я обіцяю, обов'язково трапляється. Я відповідаю за те, що я говорю. Я хочу показати, покажи, будь ласка, яке неймовірне небо з одного боку, з іншого тут на Кобилянській. Просто, да, зроби панораму. Наші неймовірні будівлі, наші кав'ярні, петунії. Уся ця краса, яку ми бачимо. І так, сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні на термометрі двадцять два — двадцять три градуси. Який же сьогодні день? А щоб ви собі розуміли, сьогодні у нас новий рік, прошу дуже. Адже наші предки, е, саме першого вересня святкували Новий рік, і це було аж до тисяча сімсотого року, в сімнадцятому сторіччі аж до тисяча сімсотого року. Це було офіційне свято. Чому? Тому що закінчився збір урожаю, все на полях вже було прибрано і мо-, можна було починати новий рік. До речі, древні славяни і так само у Київській Русі, е, Новий рік святкували саме цих днів, першого вересня, але це по старому стилю, а по новому, відповідно, виходило чотирнадцятого вересня. Тому я усіх вас вітаю, прошу дуже, з Новим роком. І коли я сьогодні підбирала свій аутфіт, е, я подумала, що, ну, звичайно, ми не святкуємо зараз Новий рік, але плаття отаке, ніби як зелена ялинка, буде якраз доречно. І отакі прикраси, але все-таки ж не, вони не прикраси-прикраси, як на, на ялинці, а нехай це будуть жоржини, які зараз кругом, кругом квітнуть. До речі, ми робимо репортаж поруч з магазином моєї подружки Юлії, Юлії Квітки. Отут там багато жоржин, соняхів і усілякої різної краси, про яку я якось іншим разом вам обов'язково розповім. Так що мій аутфіт сьогодні не випадковий, він, е, ну, саме для мене в підсвідомості символізує ялиночку з такими жоржиновими прикрасами. Ну, нехай буде, правда? Ну, принаймні мені настрій це підняло. Якщо ще комусь, моєму оператору, так само настрій піднявся. От, а, Галиночка, до речі, хочеш у кадр чи ні? Ні, добре, <laughs> я поважаю це. От, ну, принаймні нам двом це настрій підняло. Так, Галинка, скажи, зака, однозначно. Так що так, я вас вітаю з Новим роком е, по нашій слав'янській традиції, і це ніхто не, не відміняв, принаймні у нашій підсвідомості. Е, що я хочу ще сказати? Що сьогодні дуже різна температура. Наприклад, у Харкові сьогодні десять дванадцять, у Києві так само. А Чернівцям повезло, у Львові десь вісімнадцять і вночі ввечері буде злива.
А в Черновцах, Черновицах, так же, как в Одессе, конечно, конечно, а как же? <laughs> Два города, которые ментально очень-очень похожи. И, кстати, мы ведем съемку рядом с рестораном по одесскому франчайзингу «Черноморка», там, где очень вкусная одесская рыбка. Да, да, да. И манера разговора в наших городах на протяжении, ну, всего моего детства была абсолютно одинаковая. Когда я приезжала в Одессу, вот все эти наши наговорки, «Мешигины коп», «Агицын паровоз», песня семь сорок, это было все родное-родное, это Черновцы, Черновицы. Так вот, к чему я все это говорю? А в Одессе сегодня так же, как и у нас, двадцать три градуса. И скажите, кому повезло больше, нам или Одессе, Киеву и Львову? Вопрос риторический. Ну, мне, по крайней мере, наши двадцать три градуса очень даже хорошо заходят. А вам? <laughs> Я думаю, что тоже. Еще сегодня, в этот день, чотирнадцятого, ем, прийду на рідну мову нашу солов'їну, чотирнадцятого вересня запустив свій перший гелікоптер Ігор Сікорський, наш співвітчизник, киянин, який прославив Київ на увесь світ. Саме чотирнадцятого вересня був запущений його перший гелікоптер у небо. До речі, про Ігоря Сікорського я, напевно, в Києві зроблю окремий репортаж, тому що це, ну, така видатна постать, про яку можна говорити, говорити і говорити. Він жив на вулиці Ярославів Вал, це одна з моїх найулюбленіших вулиць. Бачите, ми так плавно з Одеси і з Одеси Черновіць перейшли до Києва. От, е, і той будинок, де він мешкав своєю родиною, зараз в дуже-дуже плачевному стані. Але я впевнена, що після нашої перемоги, е, коли ми відбудуємо наші міста, обов'язково ми реставруємо будинок Ігоря Сікорського, тому що це наша гордість. І так, з Новим роком, з причудовою погодою, усім гарного настрою, до нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!